двадцять п'ятого березня городочани вшановували світлу пам'ять тих, хто ціною власного життя захистив наш рідний край від фашизму, пройшовши небачені випробування, здолавши вогонь і смерть воєнного лихоліття, винісши на своїх плечах труднощі кривавої битви з ненависним ворогом. До підніжжя обеліску слави усіх привела священна і незабутня дата – сімдесята річниця звільнення міста і району від німецько-фашистських загарбників.
Жорстока нацистська окупація у нашому краї тривала тридцять три місяці. Лише за офіційною статистикою понад вісім тисяч наших земляків не повернулися з війни додому. Біля вісімсот тридцять чоловік замучено в концтаборах, десять тисяч вивезено на каторжні роботи до Німеччини. Ті, хто пережив все це, згадували день визволення Городоччини одночасно із сумом та радістю в очах.
Це було велике свято в цей день, тому що цього дня чекали весь люд Городоччини, всі чекали цього дня, тому що три сутки тут була німецька фашистська окупація, і дуже страшно було цих три дні. Ні ночі не були спокійні, ні днем не було спокою, рвалися снаряди, вибухи кругом, пожежі. Так що цього дня дуже люди чекали.
Із сімдесятою річницею визволення району від окупантів ветеранів війни вітали вихованці будинку дитячої творчості. А пісні на воєнну тематику співали Городоцький хор ветеранів та відома співачка на Хмельниччині Оксана Разін. Пам'ять про тих, хто загинув під час війни, представники влади та інші небайдужі городочани вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до обеліска слави.
Важко знайти слова, якими можна було б передати ту величезну вдячність нас, наступних поколінь, за ратний подвиг усіх наших земляків, героїв-фронтовиків, працівників тилу, які своєю самовідданістю і героїзмом, безмежною любов'ю до отчого дому та ціною власного життя зробили найвищий свій внесок у звільнення нашого міста і району від фашизму у переможний день двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Того ж дня Городоччина перейняла від Волочиського району всеукраїнську естафету «Слава визволителям України». Естафета присвячена сімдесятиріччю визволення України від фашистських загарбників.
Вітаємо Городоччину і всіх ветеранів, всіх людей, які брали безпосередню участь у війні, визволенні і тепер своїми трудовими подвигами, так сказати, прославляють Городоччину. Щастя, здоров'я вам, всіх вам благ і ніколи не забувати про тих, хто віддав життя за наше сьогодення.
Символи естафети, фотоальбом та капсулу пам'яті урочисто передали городочанам біля обеліску слави. Капсулу наповнили священною землею із меморіалів слави Хмельницької області, в тому числі і Городоцького району.
Ця капсула символізує е, Таке об'єднання усіх районів, усіх населених пунктів нашої області і усіх громадян нашої, наших районів і області.
На Городоччині у дев'ятнадцяти братських могилах вічним сном спочиває шістсот захисників звільнення нашого краю. двісті тридцять шість із них у могилі в Городку. Тож ця капсула, впевнені чиновники і ветерани війни, буде своєрідним нагадуванням нинішнім та прийдешнім поколінням про знищену і поламану долю кожної родини під час фашистської окупації в Україні та справжню ціну великої перемоги.
Сьогоднішній день хочеться побажати всім людям, щоб, борони Боже, не повернувся цей страшний воєнний час. Тому що така напруга, як зараз в світі і навколо України, це дуже страшно. І в теперішній час не можна собі уявити, це не ця зовсім була б війна, яку ми пережили. Це неможливо. І, і здравий глузд повинен восторжествувати.